Мої вітання, шановні друзі. Значить, дивіться, деякі політики, політичні аналітики, скажімо так, вони говорять про те, що якщо Трамп не піде на потрібний для Росії компроміс по Україні, то через свого агента Ілона Маска Росія спробує змістити Трампа від влади, усунути, скажімо так, усунути. Ну, ви знаєте, Трампу весь час йде загроза, і падало в ТАРО так, що він може не бути президентом, може не бути. Отже, давайте подивимося, чи планує Росія на випадок, якщо Трамп не піде на компроміс із Росією по Україні, задіяти план усунення Трампа. Чи є такий план у Раші? Чи планує Раша усунути Трампа від влади, якщо той не погодиться на компроміс? Давайте подивимося, чи є такий план. Так, у них є щось успішне стосовно домашніх цінностей. Так, тут можуть піти. Вони працюють над тим, щоб він пішов. Можуть, дивіться, домашні цінності пов'язані з Україною. Угу. Якщо той успіх, який хоче Росія, буде блокуватися Трампом, то вони будуть вести ну, роботу для того, щоб він пішов. <clears throat> Це точно. Дивіться, ось працюють над тим, ось він імператор. Угу. Домашні цінності. Раша хоче мати домашні цінності. Тобто в Україні чотири регіони. Ну, ми будемо так називати, що чотири, а там, можливо, ж буде і що вони там хочуть. Луганська, Донецька, та, Херсонська, яка там область ще йде в нас? Запорізька, це чотири і Крим п'ять. П'ять регіонів, так? Тобто вони хочуть мати. Угу. Ось так. Це буде страшний суд для, дивіться, для того, якщо не буде так, як хоче Путін, то для імператора можуть зробити страшний суд. Це дійсно так готується страшний суд йому.
Причому, це, знаєте, така операція, вона буде миттєва, дуже швидка. Швидка, знаєте, що якийсь буде вкид. Я вам скажу так, буде, можливо, якийсь дуже швидкий інформаційний вкид стосовно імператора, і ця інформація, вона зіграє дуже важливу роль по старшому аркану для імператора. Можуть щось висвітлити. Доведеться відмовляти. Імператору доведеться відмовляти. Так, хитро, дивіться, хитрий ход може бути розроблений. Розробляється якийсь хитрий хід. Це дійсно так. Угу. Розробляють якийсь хитрий хід. Рішення прийнято. Так, є таке рішення, я вам скажу. Якщо ми задавали питання ТАРО, чи є у них такий план, то так, такий план є. Вони можуть усунути. Так, а хто задіяний? Це Маск задіяний. Готується трансформація. Таємна, причому трансформація для, дивіться, і завершення. Три старших аркани. Готується таємна трансформація по завершенню етапа, да, цикла для імператора. Причому рішення прийнято таємне, хитре рішення. Три старших аркана досить доленосне може бути для Трампа. Дивіться, всі ці катавасії задіяний Пентаклевий король. Я думаю, що це Ілон Маск. Так, компроміс, вибір. А це сплановано. Це сплановано самим, швидше всього, що з Маском. Сплановано вже все. Так, такий варіант є. Я думаю, що Ілон Маск дійсно. Тому зараз і ходять такі чутки, що Ілон Маск, швидше всього, може усунути Трампа від керування державою. Я не знаю, як це там у них це все може програтися, але дивіться, старші аркани. Дуже багато випало старших арканів. Ось, влюблені, да? Закохані. Це теж старший аркан. Чотири старших аркани випало. Дійсно так, і така реалізація можлива, дивіться. Можлива. Знаєте, як реалізувати, що, можливо, він буде хворий дуже сильно. Знаєте, як реалізація, вона буде домовлена, вже все домовлено. Ведеться нечесний, підлий, підступний бій, як кажуть. Знаєте, всі методи добрі. Як у боротьбі за владу, за гроші, всі методи доступні для таких людей. Ну що ж, подивимося, що може бути далі. Будемо спостерігати за всім цим дійством разом з вами. На все добре, до побачення.